Вітаю, друзі! Слава Україні! Ось так гарно виглядає мій фундук сорту Акорн. А сьогодні чотирнадцяте жовтня двадцять п'ятого року. Жовтіють листя, а на саджанцях акорна листя ще зелене. Сьогодні планую закінчити збір горішків. Буду збирати горішки сорту Бомба польської селекції. Іду до нього. І ось мій фундук сорту Бомба польської селекції. Він в мене щеплений на сіянці. Живці свого часу я купував в розпліднику фундука Батьків сад і щеплення зробив в квітні двадцять другого року. На початку вегетативного сезону я навіть подумав, що не буде врожаю в цьому році. Але врожай є, непоганий. Це сорт пізній. І навіть зараз я бачу на горішках, що вони ніби не дозріли. Можливо, їм ще потрібен час. Або воно, може, вони хворі. Ну, це, напевно, дозріли цей кластер. Горішки трохи ховаються під листям. Дуже багато таких по одному в кластері. Але є і по два, і по три, і по чотири. Зараз буду збирати врожай і покажу. Зібрав я врожай. Мушу сказати, що два кущі в мене, вирощую їх на трьох штамбах. Що один кущ, що другий кущ, і той, і той щеплений на сіянцях. Сіянці мають шість років коренева система, ну і три, три з половиною роки маю мої щеплення. Ось я назбирав відро десять літрів.
Такі горішки. Збирав я на протязі цілого тижня, бо горішки частково дозріли і падали. А сьогодні потрусив і зібрав решту. Ну, звичайно, щось залишилося на дереві, бо все не потрусиш. Ось такі величезні горіхи. Ну, але мушу сказати, вони е, такі, ну, легкі. Можливо, заповнення ядра не дуже гарне. Ну, подивимось. Будуть підсихати в плюски, а потім буду вже чистити і важити, і дивитися. Бомба польської селекції. В наступному відео, певно, покажу саджанці. Тут поруч, до речі, сорт Ольга. Ну, покажу, які саджанці маю, і за кілька днів почну викопувати. До зустрічі в наступних відео.